Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде пошук з магнітом. Я тут, скажімо так, трохи перейшов від своїх старих місць трошки в інші місця, бо я там вже все обкидав. Хоча там знахідок було багато, але і вони вже закінчились, тому якби переходимо трошки на інші місця і пробуємо кидати. Може, що буде ще цікаве. Добре, погнали. Тут, блін, теж тако, вон, слизько, можна ще в воду полетіти, капець, як завжди. Можна нормально стати. Тако, може, трохи нижче спущусь. Пробую. Тут я одного діда часто бачу, він сиву рибу ловить. Він вже мене декілька разів питав, чи я не витягував німецьку гранату. Бо якусь йому там мужик сказав, що витягнув десь німецьку гранату. Ну от, десь там чи гачком, чи чи він там зачепив, не знаю. Ну коротше. Суть не в тому, то питає все, чи я її не витягну. Кажу, та ні. Кажу, ще не попадалася. Ну от, тут же пішов всякий хлам, металолом. Так далі. От, дзвіночок, до речі. А, щось гостре. Гачок, не гачок. А, гачки, походу. Але ні. Ну, дзвінок я вон бачу. Дзвінок є. І гачки, походу, теж є. Тройник, от бачите? Я то так, ну, руку сильно не вколов трошечки. Ну, такий от тройник рибальський. І там ще щось вон я бачу, так. Е, цей тройник. Дзвінок. Я так поняв, це блесна, походу, колись була, так? Тут теж треба акуратно, щоб пальці не поколоти. Так, кришка. Ну, це класика. Ні, це просто мусор. Я думаю, якась маленька блесна, то мусор. Так, це що таке? Пружинка. Вон рибальських снастей купа, ну є металолом. Як без нього. Зараз тут все викинув, мішок. Так. Вон ще один гачок, до речі. От. Старий.
Потім то все викинеться на смітник. Так. Ну, здається, все зняв. Так, добре. Пробуємо ще раз. Так, щось, здається, вчепив. Зараз спробую дістати. Тяжко йде. Тяжко йде. Так, походу злетіло. Може ні, зараз глянемо. Це воно злетіло, так, це всякий мусор. Потріб. Так, пробуємо ще. Трохи на бік пішло якраз так, як я хотів. Ну, тут зразу щось за щось чіпляється. Вже, до речі, трохи дощів пройшло, то вже річка піднялася. Так. Так. Щось, певно, підтягнув. Напевно. Може ні. А ну. Все стандартно. О, до речі, копійки наші українські. Походу, що це десять. І корок. Трошки закину в іншу сторону. Кудись туди прямо.
О, добре, пішов. Щось дуже тяжко йде, речі. Дуже тяжко причому. Капець як. Це гілка, не гілка, не знаю. Так, тут треба трохи нижче спуститись. О, щось є таке вон. Ну, це гілка. Ще щось є. Походу, а ну, стандартно кришки, мусор. Поки нічого цікавого. На даний момент. Трошки катушку перенесу на бік. Не скину сюди її. Хай лежить. Опа, є щось, щось вчепилось або за щось зачепилось. Там, походу, дерева на дні лежать і заважають. Так, о, щось таке непонятне, цікаве, маленьке кругле дістав.
Якась кришечка від чогось була маленька. Що це таке? Чи це від батарейки, походу, було? Щось похоже, як на від батарейки штука, да. Так, металолом. Всякий хлам. З цієї сторони, що там у нас? О, з цієї щось цікаве. О, дивіться. Грузилко, типу, таке колись було. Ого, ще зніми, попробуй. О, бачите, такий грузик. Грузик колись був. Має писати скільки грам на ньому, до речі, зараз може почистимо, подивимося. Що це таке? Ну, гру... певно, дійсно якесь грузилко було. Так. Щось пише на ньому, не пише. Ні, не пише нічого. Ага, во, пише щось зверху. вісімдесят три. Можливо, грама, можливо, рік був. вісімдесят третій робили, не знаю. Так от воно виглядає. Ну, цікава штучка, може заберу, хай буде. Так, десь там кладу тут. Так. Це вже мусор, все. Зараз той пакет перенесу сюди, щоб не носити його там далеко. Скидати тут буду. Це в ямі лежить. Так. Кидаємо далі. Кидаємо далі. Так, щось чіплялося чи ні? Металолом. Гаєчка якась. Та й по суті все. Кусок гачка.
Бачите, яка течія сильна, як зносить шнурка. Опа, оп, і пішов шнурок вже. Течія реально сильна. Так, отут за щось вчепив, або це якась ціль. Навіть... О, певно, все-таки гілка була. А купа гілля на дні, що заважає тягнути. Так. Опа, ще щось цікавеньке дістав. Це щось, я так поняв. Якась штука квадратна. До чогось. Метал звичайний. Чого особливого так, а з іншої сторони. З іншої сторони нічого більш немає. Таке от. А, кидаємо. Пробуємо ще. До речі, хто мене дивиться, от саме і любить пошук з магнітом, то напишіть, будь ласка, в коментарі, в якій області ви той магніт кидаєте, яка річка. Просто цікаво і це, і що ви саме такого цікавого, класного, чи там дорогого, скажімо так, знаходили. Просто хочеться знати, почитати від людей щось, що вони знаходили. Заради інтересу. Ну от. Так що, якщо... Вон ще леска, до речі, якась. Якщо ви щось цікаве магнітом знаходили, то в коментарі не відпишіться. Я хочу просто глянути, що, що люди цікавого з річок діставали.
Так. Цього разу порожньо. Чого немає. Так. Тут тягнути капець. Гілля на дні просто море. Вон там ще гілля лежить. Всередині річки прям. Водорослів позбирав. Більш нічого такого, походу, немає. Ну і мул. Так, добре, з цієї сторони, я так поняв, нічого нема, пробую. Далі на цю сторону кидати. Ще всякий непотріб. Так.
Тут не ясно щось, чи то щось я вчепив, чи то гілля. Трохи тягну. Сильно не хочу, бо зірветься. О, вже походу все. Це явно не щось не то. Так, порожньо. Ще на центр трохи покидаю. Ну, ще й тривога почалася.
Так, є щось цікаве чи немає? Я так поняв, це була від цепа колись, ця штука. Типу як звено. І гачки. Гачки рибальські. Та й по суті все. Більш такого нічого поки нема. Я вже думаю, на цьому місці взагалі вже не треба буде кидати вже тут. Я вже, скажімо так, тут вже на даний момент я все виловив. То вже десь прийдеться зараз, можливо, десь перейти. Якби. А може іншого разу. Іти на, іти на інше місце. От. Певно, буду завершувати. Цей ролик буде трошки коротший, ніж інші. От. Всім дякую за увагу. І зустрінемось.